Просто йшла орда така, танки, буки. Я кажу, доня, якщо зі мною щось трапиться, що ми стояли за хлібом, і вони розворачуються, направляють на нас всі так дуло. І в мене діти стоять, і я, але зараз нас можуть розстріляти. Типа, я падаю на підлогу, алло, ми живі.
Друзі, всім привіт! Я познайомилась з Ольгою. Вона втекла з двома дітьми з окупованого Бердянська. Оля була за крок до смерті від російських загарбників, вела партизанську діяльність і дивом вибралась з лап окупантів. Звучить ніби сценарій кіно, правда? Але це реальність. Я приїхала до неї, аби дізнатись про все детально. Ну що, поїхали? Друзі, на каналі Соня Адамська «Ми не вдома» є чимало корисних роликів про життя українців у багатьох країнах ЄС. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, вам буде дуже цікаво. Литва, місто Вільнюс. Ця країна настільки маленька, що її населення не сягає навіть 3 мільйонів людей. Фактично, вся вона як пів нашого Києва. Тут немає метро і навіть трамваїв. Але ця країна прихистила майже 45 тисяч українців після повномасштабного вторгнення. Олечка, привіт! Привіт, я Соня, дуже приємно.
Дуже приємно. Добрий день, мене звати Ольга, мені 37 років. Ми проживали в Бердянську, виїжджали до Литви саме з окупованого Бердянську.
Так, Олечка, ну показуй, як ви тут облаштувались, як ви живете?
Ну, це наша така квартирка у Вільнюсі, наше гніздечко тепер, яке було в нас раніше в Україні. Зараз ми винаймаємо таку трьохкімнатну квартиру у такому спальному районі. Було пусто. Взагалі тут все в цій квартирі ми придбали, окрім меблів, холодильника і двох диванів.
Угу.
І не було навіть виделки, там, чи чашки, чи там взагалі нічого, навіть вантуса.
Тобто нічого не було, так?
Спочатку думали, що ми не будемо нічого такого собі купувати.
Угу.
Ну нащо, ми ж будемо скоро їхати додому.
<laughs> Ну так, не збираю.
Ну, а що потім з ним робити? Мама каже, ти зачем квіточки собі заводиш? Ти що ти будеш робити? Ти ж додому поїдеш. Але потім ми зрозуміли, що і телевізор треба, що і квіточки треба, бо без них все ж таки, ну, некомфортно.
Угу.
Це наша зала. Сьогодні був дощ, тому прання трошки досихає вже в кімнаті.
Да. А які всі стильні, боже, які всі красиві.
Це, да, наше маленьке таке.
Дякую.
Це Катруся, моя донечка, 15 років і 7 років Мирону.
Клас. Приємно познайомитися. Дуже приємно, дуже приємно.
Це наша така невеличка ванна. Вона, не можу сказати, що здорова, але нам вистачає.
Да, нормально?
Це наші дві кладови, це тут такі речі збираються. Це кімната старшої доньки.
Да, це круто.
Це теж ми придбали, люди віддавали шкафи, як то віддам безкоштовно. Це моя кімната, синок у нас переїздить через раз або до мене, або до доньки.
І малого, так.
Робочий стол.
Це твій чи малого?
Це мій малий ще тільки перший клас іде. У нього поки тільки іграшковий стіл, там коробки, його букварики.
Ну так.
Ну і так само, так просто віконечко на балкончик наш.
Квартирне питання – головна проблема усіх наших біженців за кордоном. А у Литві воно стало ще й гострішим. Маленька країна на самому початку повномасштабного вторгнення прийняла майже 90 тисяч українців.
Скільки може коштувати така квартира у Вільнюсі в місяць?
Ну, така як в нас, якщо по-чесному, вона коштує дорожче. Вона, ну, буде коштувати в цьому районі від 500 до 600 без комунальних. Але нам так пощастило, євро, так, без комунальних.
500-600 євро.
Але нам так пощастило, що наша хазяйка нас впустила, вона тоді хотіла 500, але ми були через знайомих, і вона каже, ну, з України, з дітьми, а вона любить і собак, і дітей, добре, що вона любить це. І вона каже, ну, 400.
У перший рік війни українців у Литві приймали наче родичів. Майже кожен відкрив свої двері і селив у себе мам з дітками безкоштовно. Але через місяць-два тенденція змінилась.
Було дуже, або то запущене дуже це пропаганда, така репутація, або так українці, може бути всяке, бо в кожній нації є <laughs> окремі випадки.
Або українці себе якось повели неправильно.
Я не виключаю цього, бо є люди, які кажуть, що їм хтось щось винен. Тобто ви мені винні, бо я така, ну, ось приїхала і все так. І нічого нікому не должна, а ви мені должні. Таким кажуть, їдь додому, <laughs> кажуть, і все. Ось. Так, ми потрапили якраз в такий період, коли неможливо було зняти нічого. Коли ти дзвониш і кажеш з України, вони кажуть, а ні.
Але просто знайти квартиру замало, як за неї платити. Чоловік Олі вже кілька років як був на заробітках у Литві. Але одна справа – заробляти гроші та відправляти їх додому в Україну, і зовсім інша, коли утримуєш родину, яка живе у Вільнюсі. А ціни у Литві, я вам скажу, подекуди дорожчі, ніж у Швейцарії.
Комуналка. Скільки виходить?
Ну, комуналка саме в цьому будинку велика. В наші будинки, вони старі. І виходить так, що комунальні в нашому будинку навіть влітку мінімально 110.
Ого, це дуже досить багато для такої квартири.
Взимку оце було, да, але світло там, ну, 30, вода там десь теж 27, все інше це постійні платежі. Бо 35 раз в 3 місяці 35 євро – це вивіз мусору. 25 чи 2, зараз 27 з чимось там є центів. Це фабета. Фабета це наче, як то, ну, ЖЕК.
Тобто можна сказати, що десь в 550-600 євро щомісяця.
Взимку ні, а цього року прийшло 193. Тільки опалення.
Ольга повезла мене на екскурсію Вільнюсом, який майже за 2,5 роки став для неї рідним. Але це, звісно, не український Бердянськ з рідними вуличками, будинками та азовськими бичками. Литва хоч і зустріла її тепло, але все одно тягне додому. Тому зустрічі з подругами-українками – це обов'язкова ностальгічна програма щотижня.
Ми можемо домовитись піти там на пляж, на природу, на якийсь захід піти, десь у місті зустрітися. Якщо якесь свято або якийсь такий цікавий захід, то ми там списуємося, там ти йдеш, ти йдеш, а ти йдеш, там, а малих захватиш, бо я працюю там, ну це нормально.
А отак йдеш вулицею, видно, що це українка зараз, наприклад. Чи ми зливаємося з литовками?
Так. Ну, зараз, ну, навіть нам кажуть, що ми навіть по стилю відрізняємося. Ми дуже відрізняємося тим, що ми завжди посміхаємося майже. <laughs> Ми приходимо до лікарні, нам кажуть, видно, що ви українки відразу. А ваші коси, а у доньки ж вона така в три рази, як в мене. І по поведінці, і по посмішки, і по сам навіть стиль одягу у нас інший. Що просто у нас це повсякденне життя. Ну, ми реально, ну, це наче так, ну як це я не піду на манікюр. Хоча, коли я бачила руки жінок, які виїжджали з Маріуполя в тому автобусі по дорозі життя, я ніколи не забуду ці чорні руки побиті і землю під ногтями.
Тут в безпеці, хоч і не літають шахеди, не атакують ракети, але вона все одно нерідко відчуває себе чужою. Всі думки з Україною. Оля зізнається, має власний рецепт, як покращити настрій.
По-перше, коли навіть йдеш і тобі погано, я пам'ятаю, йду така з роботи, і мені плакати хочеться, мені так важко, я думаю, а що ти, тебе все нормально, ну не плач. Я відкриваю телефон, доначу, там 300 гривень якісь кидаю своїх. І я розумію, що я відчула полегшення, що я ну, на даному етапі, я тут не просто так, я маю можливість не просто я захистила своїх дітей, я ще є корисна і можу чимось допомогти. Це теж якийсь фронт, бо спочатку мені здавалося, що я зрадниця і з'їхала, і оце, ну зачем я поїхала, але ж я могла би просто там, ну, щось робити.
Литва фінансовою допомогою українських біженців не балує. Тим, хто вперше прибуває до країни, видають разову фінансову допомогу 250 євро на людину. Крім того, були ще продуктові пакети від міжнародних гуманітарних організацій та небайдужих литовських бізнесменів. Оля згадує, як кожна копійка, кожен пакунок від волонтерів тримали їхню родину у перші тижні на чужині.
Ось певний етап нам видали Червоний Хрест там, пакунок гігієни. Нам допомогли організації, такі як місто Банкас, там, і самі бізнесмени, вони зробили таку Програму. Ми приходили, отримали картки в магазин по 20, були по 50 євро. І продукти. Нас тоді записали на продукти. І раз в 3 місяці ми могли отримати, прийти зі своїми документами. Там були такі там, ну, згущене молоко, якась каша, олія, борошно. Але це теж була дуже велика допомога.
Але крім просто грошей, влада Литви допомагала українцям сплачувати оренду житла, надавала щось типу компенсації. Система підтримки українців влаштована так: якщо середній дохід на одну людину менший за 172 євро на місяць, держава надає субсидію на комунальні послуги, такі як опалення, холодна та гаряча вода. Для отримання такої допомоги треба звернутися до органів самоврядування за місцем проживання. Скільки саме відшкодовують грошей, вираховують індивідуально для кожної родини. Оля, наприклад, отримала 80% компенсації оренди житла.
Я подалась на часткову компенсацію на житло. Це така сама умова і для литовців є. І мені призначили 80% компенсації житла. Я перший рік майже кожні півроку там переоформляєшся, отримувала 80% за житло, не за комунальне, а за квартплату, на свій рахунок. І це дуже полегшувало мені <laughs> життя, тому що, ну, ми заробляли на комунальні, так, там свої гроші. І те, що нам давали поїсти, вистачало, і те, що заробляв там чоловік.
Для того, щоб комфортно, ну, більш-менш комфортно, скажімо так, по мінімуму жити в Вільнюсі, родина, двоє дорослих, двоє дітей, сімейний бюджет на місяць. Яка це може бути сума?
Ну, щоб не менше 1600 має бути, бо з житлом.
Це включно з оплатою житлом, так?
Так, бо ціни тут на продукти немалі, 100-150, або ти будеш харчуватися тільки акційними там в останній срок <laughs> використання.
Ми пішли з Олею до магазину, аби прикинути вартість споживчого кошику і подивитись, скільки приблизно коштують продукти. Словом, як то кажуть, що почем.
Так, що ми таке? Виноград. Ой, зараз гарна, чудова ціна. Типа 2 кілограма порція. Ми закуповуємося, їздимо машини, купуємо багато, привозимо так от в тележки, вигружаємо машину, мені м'ясо.
Так, що які такі?
Ну, можна гомілки, так, я роблю в соусі.
А де їх ціна?
Ось їх, да, це за пів кілограма, євро 19. Ми любимо оцей пенішкас. Отакий нам подобається, він дуже смачний.
Все, пішли далі.
Так, берем, візьмемо. Давай, мабуть, і упаковка інша, ти знаєш. Ну, оце буде смачно.
Яйця.
Беремо яйця. Ну, це ще така середня ціна, це нормальна ціна. Бачиш, бите, я не беру.
Да.
Деякі люди кажуть нам, а що ви перебираєте? <laughs> Так, ну ми можемо взяти, в нас не, якщо ми робимо таке, то не принципіально, так? Мирон п'є таке інше. Тут ти бачиш, як буває, тут оце оцінка така, оцінка продуктів, які сьогодні або завтра останній термін, і вони 50 беру.
Чого всього ти ніколи не береш?
Ось, наприклад, сирники можна відразу, ну, це нормально, їх смачно.
Давай.
І якийсь можемо взяти десерт. І сирок. Сирок, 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 зачекай, бо сир обов'язково має бути. Дуже такої акції немає, тому візьмемо, який беремо завжди. Просто той, який завжди. Це дуже смачний сир. І в мене малі на сніданок завжди полюбляють сирок. Масло треба обов'язково взяти, бо це буде бутерброд. І так, ось очки якийсь є в акції. Гарна ще й фірма сьогодні гарна в акції. Євро 79. Ми беремо такі сирочки 3 на 99 центів. Це зараз вигідна ціна. І малі дуже таке будуть полюбляти. Бачила? А, що там є? Є.
Тут є філе.
Філе це дуже добре.
Якщо хочеш філе, бери, бери, вибери.
Да, я хочу. Аж норю.
Давай.
<laughs> Ман лабей печінка.
Таке, яке ти хочеш.
Да, оце буде чудово на нагенці. Бо я запікаю їх в духовці.
Отлично. Супер.
І малий так каже, о, це найкращий день. Там дивися, таке сервелат за євро 97 зараз, так воно 3,99.
Давай.
Це дуже...
Ціни високі, а соціальні виплати мізерні. Це вам не Німеччина. Тому щоб добре їсти, треба й добре попрацювати. Загалом майже 32,5 тисячі наших біженців вже мають роботу у Литві. Принаймні такі дані наводить тутешня міграційна служба. Подекуди литовські підприємства наймають перекладачів та пропонують документи українською, аби мовний бар'єр не став на заваді працевлаштування. Процес оформлення ніби в один клік. На роботу можна влаштуватись за один день. Права для українців зі статусом захисту такі самі, як і для самих литовців. Оля поділилась своїм рецептом, як можна знайти роботу у Литві.
Я боялася не працювати.
Інформація.
Чого я боялася не працювати? Тому що мені треба було звернутися до лікаря, і вони кажуть, ні, ми не маємо вас обслуговувати. Там, ну, по скорій ми можемо вам щось там надати, а так в частному порядку. Я кажу, але мені так срочно треба ці противовірусні, бо я не можу їх купити в лікарні без цього. І вони мені кажуть, працювати треба. Я пішла навчатися від біржі на мовні курси, бо я зрозуміла, що маю знати мову. Бо щоб краща зарплата була, і я себе могла відчувати більш вільніше, я пішла, закінчила трьохмісячні курси, там було 2 рази в тиждень, і я тільки отримала свій документ.
Для того, щоб була більша зарплата.
Мені телефонує моя знайома і каже, тут є, питають, робота кіпеє пардавея, це типа Як приготування і продаж, ну, і продавець, касир, о, так. І я кажу, а куди? Вона каже, та в таку кебабну треба. Я кажу, я ще в кебабних не працювала, їй Богу. Але що доброго на цій роботі, що все офіційно, все на картку і нема ніяких прихованих платежів, звісно.
Яка зараз в тебе зарплата?
Зараз я нормально отримую, тобто тисячу, ну, до 1500 я отримую.
Круто.
Набережна. Оля привела мене в її найулюбленіше місце. Сюди вона часто приходить і згадує, як колись ходила на пляж у Бердянську і як потім довелося тікати з свого рідного міста.
З початком війни ми були в Бердянську, і це, ну, пам'ятаю цей день, коли я прокидаюся від вибухів і не розумію, що вихило. У нас такий будинок, це ще там жили купці, і там метрові стіни є всередині, там де основні, які не можна було рухати. Так там мало нічого не буде чути. І тут чути. І я розумію, що я не знаю, відкриваю групи, як завжди, всі, що ці наші місцеві, і кажуть, що нам там бомблять, у нас війна. Я не, чи будити дітей, чи ні, якщо речі збирати, чи ні. Чоловік пише, швидко виїжджайте.
На той момент чоловік Олі був у Вільнюсі. Там він вже кілька років як працював на заробітках. Родина хотіла придбати власний будинок у Бердянську, і за кілька місяців до війни мрія здійснилась. Але те, заради чого родина фактично жила роздільно, тепер було в руках загарбників. Оля довго думала, чи залишати рідні стіни, але страх за дітей переважив усе.
Я кажу, ну дай я вечором поїду, підожди, дай я речі зібрати. А куди я поїду, це ж мій будинок. І це так було, ну, емоції, що я маю кудись їхати, що я маю щось полишати. Воно щось закінчиться, не переживай, ще щось рішать. Кажу, ну так не може бути. Це через 3 дні нас вже зайшли війська, бо ми були окуповані. Просто йшла орда така, всі знімають фото, відео скидають в групи, як іде така чорна орда по полям, танки, буки, там все це їде, і вони йдуть, нам по радіо кажуть, щоб ми опустили вікна, щоб ми там не заглядували. Коли зник зв'язок взагалі, і я коли зараз навіть дивлюсь відео, коли хтось каже мамі там привіт перший раз, і я плачу разом з цими людьми, тому що я пам'ятаю цей момент, коли ти кажеш, ой, мама, привіт, як тебе там ще не ну, де ви, що з вами? Бо я не знаю там де лінія, де зупинилася. І тебе сестра має народити через тиждень, і ти кажеш, а як ви там? Я падаю на підлогу і кажу, алло, ми живі, ти уявляєш, ми живі. І мені кажуть, та сядь, що тобі важко виїхати, чи що? Я кажу, ви розумієте, що це таке? Там дуже страшно, там немає правил, там зараз, ну, вогонь просто.
І що мені на самокаті їхати електричному, 25 кілометрів заряджати, хоча в мене була така ідея, кажу, доня, якщо зі мною щось трапиться, сідайте хоч на самокат і доїдьте до якогось селища, заховайтеся. Ну, я не знала, як воно має бути. І коли ми вийшли якось до магазину з малими до набережної, там був мітинг, і я бачила, як мій син побіжав в цю натовп, схопив прапора і кричить: «Україна побідить», понімаєш? І він кричить і так от цим прапором, я кажу, боже, синок, а мені казали, щоб я нікуди не влазила. І я розумію, що ми потрапляємо в цей рух, і якщо нас побачать на камерах при виїзді, нас, ну, не факт, що пропустять, бо мене скажуть, що нацик, дитина росте нациком і все, коротше, нас, ну, і він каже, путіноголовим, ну, типа, вони помруть, і я, боже, синок, де ти таких слів набрався, думаю. І почався такий шмон, і теж була така ситуація, що ми стояли за хлібом, і бабуся з черги кричить: ми вас сюди не кликали, йдіть звідси. Типа, а тут ідуть буряти, так, 10 чоловік з автоматами, вони не пускають курок з пальця, палець курка цього, і отак вони повертаються, так рухаються різко так. Вона каже, йдіть звідси, ми вас не гукали, йдіть. І вони розворачуються, направляють на нас всі так дуло, і в мене діти стоять, і я, і всі в чергах з дітьми, бо бояться, що, ну, бо зв'язок не працює, нічого не працює. І я кажу бабусі цій, я вас умоляю, будь ласка, типу, ми повністю на вашій стороні, але зараз нас можуть розстріляти, просто нашу чергу. Дітей, тут тривога кричить, я дітям кажу, станьте під стінку швидко. І я розумію, що я в небезпеці. І мої діти зараз від того, що ми навіть будемо відстоювати свою думку, ми тут ніхто.
Їм таки вдалося виїхати і потрапити до Литви. Нині їй важко уявити, що б трапилось, якби вона залишилась там.
Я там чуть ли не в партизани пішла, а мені мама каже зі свекруха, каже, ти що, в тебе двоє дітей, які этот? Вони там, я там приймала участь в деяких таких заходах, і вони, ти що, наражаєш на небезпеку своїх дітей, бистро сіла в автобус і виїхала.
Тут, у Вільнюсі, її зустріли як свою. Литовці допомагали всім, чим могли. Одна з них, Сильвія, стала Олі справжньою подругою. На відміну від багатьох, хто вже втомився від війни, від українців, Сільвія досі волонтерить. Вона часто буває в Україні, тож досить вільно спілкується нашою мовою.
Вчора я переглядала фото, і я по фото бачу дати. І я побачила, що Оля прийшла
На другу зустріч я прийшла. На третю, да.
на третю зустріч. Так.
Я побачила в Фейсбуці оголошення, що запрошуємо українських жінок, які хочуть поділитися, з кимось поговорити. І це було неймовірно відчуття, бо ми всі плакали. Ми як тільки зустріли свої і почули свою мову.
Багато їжджу країнами, багато спілкуюся з іноземцями, з державами, які українців приймають. Дехто втомився вже від нас. А вже 2 роки війни, і вона не закінчується. Вона ще триває, на жаль. Як ви відчуваєте, чи не втомилась Литва, чи не втомились литовці від українців?
По-різному. Є по-різному, дуже, дуже різні люди.
Різні люди, різні.
Поруч мене <laughs> багато волонтерів. Просто я в такій середі, напевно, ну, волонтери, вони інакше <laughs> трохи.
Тим не менш, литовці продовжують допомагати, продовжують підтримувати. Як думаєте, чому?
Ну, у нас спільний враг, <laughs> ворог.
Спільний ворог.
Ми
Я почула від вас українську мову. У мене шок. У мене шок.
багато у кого шок буває.
І я кажу,
Ви з Львова? Ні, я з Литви. <laughs> Я через рік поїхала у Львов, ну, волонтерити. Я так, не знаю, я почула, що я хочу робити щось більше, і я поїхала.
І хай там як недобре у колі друзів у Литві, Оля постійно збирається додому і невтомно чекає, коли над Бердянськом знову буде український прапор.
вона весь час збирається додому. Вона каже, да, і, да.
Ну, я завжди кажу, що я поїду додому, поїду, я ніколи не їду.
У неї вдома, от я зайшла в квартиру, в неї стоїть валіза. Вона каже, от стоїть валіза, бо вона вже чекає свого часу. Тому
Я вже чула від неї, що вона збирається.
збирається, да.
Друзі, якщо вас зацікавив мій сюжет, будь ласка, підпишіться на канал Соня Адамська «Ми не вдома», аби не пропустити нових цікавих історій. Крім того, на каналі ви знайдете чимало корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. З вас лайк та підписка.